Ну, конечно, хотів би. Така піар-кампанія йде весь час.
Не один рік, це точно.
Ну вот. Поэтому, конечно, хотів би. Зараз ми з вами вислухаємо в коментарях всіляко.
Однозначно, ой, однозначно.
<laughs> Це скринька Пандори, конечно.
Буде цікаво почитати, друзі, пишіть. <laughs> Ну, не соромтеся в будь-якому разі, глядачі, шановні, ми читаємо всі коментарі, всі сприймаємо, власне, працюємо для того, аби було що обговорити в коментарях потім так само.
Давайте так, не в захист, але трохи на пом'якшення, може, скажу, що людинка, в принципі, зрозуміла деякі свої помилки з минулого президентства, з одної сторони.
Угу.
З другої сторони, перша карта хищник, вторая чорна вдова.
Так.
Це достатньо, давайте так, це про достатньо жорстких людей, достатньо амбіційні люди, амбіції, да, амбіціозні, скоріше, люди, да. Амбіціозні люди, жорсткі люди, люди, які підуть там заради своїх вообще плюсов і так далі, по головам. Людина достатньо егоцентрична, людина, але вже, до речі, що хочу сказати, вже трошки зм'якшеного типу. От, достатньо амбіційна, хороший схемщик. Ну, давайте, ми про це не будемо мовчати, ми всі розуміємо, що людина прекрасний схемщик, придумати якусь схемку відмиву, це просто отак.
Угу.
От. Плюс, в принципі, в своєму людина бізнесмен, людина навіть на своєму бізнесі, всі прекрасно знають, що робить трошки інші речі.
Угу.
Наприклад. Плюс карта предатель, карта задира. Знову ж таки, це знову почесати своє... Давайте так, да, про всіх. Це буде про всіх почесати своє самолюбие. Якщо попередній кандидат це із серії, ну, умовно кажучи, не то, щоб дослужився, це продвіження по кар'єрній лестниці. А тут, знаєте, тут буде внутрішньо, ну що, знову здрастя.
<laughs>
Тобто, знаєте, типу, все настільки, не скажу, що все настільки погано, що ви знову вибрали мене, а це, знаєте, це із серії знову, це злорадствие какое-то. От це внутрішнє буде злорадствие.
Угу. Ніколи такого не було, і от знову.
<laughs> <laughs> Совершенно правильно. Сказати, що щось зміниться за його президентства, наприклад, в цей раз, якщо він буде, я би не сказав, чесно кажучи.
Угу.
Що це буде трошечки пом'якше, але знову таки така собі рука дещо жорстка, навіть по відношенню до народу, теж буде. І дещо жорстка по правлінню як такому. Я не буду говорити прямо про узурпацію влади, але про моменти того, що ти, ну, п'яниця, карта, дьявол, заклинатель, це давайте так. Ми більше всього робимо заради себе, заради свого егоїстичного его. Ну, для людей, да, конечно, тут адепт і верховний жрець. Для людей треба щось теж, да, для того, щоб не сиділи, не говорили поганого. Скажу отак.
Угу.
А от.
Є?
Тобто, в принципі, ну, судить не мені. Ладно.
<laughs>
Ну, знову ж таки, тому що були в неї ідеї, які їй здавалися, ну, дійсно хорошими і працездатними. От тільки я ж кажу, що недальноглядність, вона, ой, вона, в принципі, і лишилася. Ні, зараз би вона робила все трішки поумніше. От, але тим не менш.
Все ж таки роки йдуть.
Да. Я не скажу, що там є прям якісь... Я не скажу, що вона категорична до Росії, до речі. Вона скоріш нейтральна.
Отакої.
В мене от карт категоричності, тобто категоричного ні, в мене нема. В мене більш нейтральні карти. Причому розклад починається з трійки кубків, ну тут я можу лише сказати одне. Але знову ж таки, це скоріше буде знову буде стосуватися, ну я думаю... Давайте так, я в этой межличностной політиці не очень понимаю, я не розумію, чи може це бути нам вигідним, чи не може бути вигідним. Тобто я можу, тут так падає, я можу піти на контакт, на условну дружбу, тройка кубків, да? Якщо в робочих більше процесах, якщо це треба буде, і налагодити якийсь, карта ностальгії, якийсь контакт, який був умовно раніше. Тобто я можу піти на якусь співпрацю знову з Росією, якщо це буде потрібно. Це проглядається, і це би, давайте так, Я не хочу, давайте так, я не преслідую цель образити людину, да? Но тут більше, перше, що мені кидається в очі, це ця посада просто би почухала мені моє самолюбие, моє величие, моє самолюбие.
Важко, мабуть, знайти людину, якій би ця посада його самолюбія не почухала. <laughs>
Може, да, може і так. В принципі, всі кандидати, які туди рвуться, в принципі, це, навірно, саме перше, чого ми туди рвемося.
Угу. Трошечки его треба своє підтримувати.
Ну, амбіції є, шанси не дуже великі. Вони є, але не дуже великі. І давайте так, шансів тут більше, якщо ми будемо з ким-то в содружестві. Я вже теж про це говорив. Там навряд, а якщо ми об'єднаємося з кимось там, прямо на президента навряд, в партію да, але от якщо ми з кимось об'єднаємося, зробимо якесь об'єднання. Там, наприклад, він і ще там після війни ті, хто воював, там ветерани, назвемо людей, да?
Угу.
От, наприклад, і ті, хто воював, тобто партія от буде складатися з таких людей, шансів набагато більше. Достатньо тяжка. Я пам'ятаю, я його вже якось продивлявся. Людина достатньо тяжка, людина вміє працювати в команді, але давайте так, людина достатньо категорична.
Угу.
От якщо йому щось не занравилось, якщо зовсім щось вот совершенным образом не так, там все, там вже все, можна не пропонувати, можна вообще, уже і звільнятися можна. Тобто людина дуже категорична.
Ого.
Дуже категоричний, дуже самовпевнений, я би навіть сказав. Знаєте, я би ще скажу так, це не стільки навіть самовпевненість, скільки людина настільки оптимістична, що іноді може неправильно оцінювати ступені ризику і думати, що навіть якщо в нас, умовно кажучи, 90% ні, там ми чогось не зможемо, або щось буде працювати не так, ми будемо все одно до останнього тягнути, що та в нас все вийде, все нормально.
Угу.
Тобто трошки от, оптимізм інколи застеляє, по суті, всі очі.
Трохи максималізму, та, є?
Да, от, до речі, да. Такого оптимістичного, я би сказав, навіть максималізму.
Угу.
Есть тут доброта, есть тут это все, и защитник очень хорошо, тобто своє я буду відстоювати, свою думку я буду відстоювати, скажімо так, якісь свої права, категоричність, хороша категоричність тут теж є. От єдине, що, знову ж таки, оптимістичний максималізм і, скажімо так, відстоювання своєї думки інколи може брати верх в тому плані, що я категорично прав і все. І більш ніхто. Тобто ми дуже погано інколи сприймаємо сторонню думку. Погляди на речі хороші є. Ну, тобто, як би це сказати, вміє людинка дивитися на речі під іншими кутами. Людина дуже хороша в плані домовитися, до домовлянь. Домовитися. Це не схеми, це про домовленості. Навіть, я би сказав, знаєте, деякого такого торгування. Ну, може, за час волонтерства навчився, там, знаєте, скидочку вибити, якісь більш хороші часи поставки чогось, наприклад.
На свою користь все ж таки ось це торгування.
Тобто тут, ну, давайте так, тут такое, тут і то, і то.
Ага.
Ну, егоцентричний це 100%. Я вже повторював, людині треба буде, тут знову воно є, звізда, тобто давайте так, у людини купа ідей, от тільки не, або треба буде команда, або треба буде хтось, хто розкаже, оце ми можемо, оце ми не протягнемо, оце ми не можемо, оце не буде працювати так, як ти думаєш. Тобто тут, в принципі, ідей купа, цього купа, тільки половину ми не знаємо, чи буде працювати, чи не буде воно так працювати.
Менеджер якийсь треба, правильно я зрозуміла?
Треба людина, яка буде розуміти, як воно буде працювати чи не буде працювати всередині системи, якщо ми говоримо вже про посаду там президента, всередині системи, всередині країни, чи дасть воно ті результати, на які ми очікуємо, чи не дасть воно ті результати, на які ми очікуємо.
Має. Якщо, наприклад, ми не говоримо про тандем Порошенко-Притула, наприклад, да, то у нього шансів більше, ніж у Притули.
Угу.
Тут підтримки буде більше.
Ну так, ми, власне, її зараз бачимо, тому... Угу.
Тут підтримки буде більше, тут і закохані, тут і більш така устойчивое положение, давайте так. Ну і плюс карта імператора, що говорить про хорошую возможность. Поэтому може бути діло таке. Ну, в мери, соответственно, шансів більше.
Угу.
На прем'єр-міністра сразу що-то падає не дуже. На прем'єр-міністра що-то падає поки що, як мінімум, не дуже. Ну і давайте так, людина більш все-таки бізнесова, ніж політична. От мер Києва тут іще, ну, тут буде добре. І людина більш все-таки бізнесова, ніж політична. Хоча, знову ж таки, дивлячись на те, що ми продивлялися, були там цього Байдена, Макрона, там теж більш такі бізнесові люди, але нормально, в принципі, вроді управляють своїми країнами. Президент вряд ли. Амбіції є, підтримка, я думаю, буде, якийсь процент, але не настільки, щоби. Секунду. Хочу сказати, давайте так, в плюс людині хочу сказати, що в неї є дійсно дуже цікаві задумки. Тобто, якщо ми зараз, наприклад, представляємо Юлю на пості президента, вона, скоріш за все, дуже прекрасним чином зробить життя, условно скажем, життя дешевшим. Вот, але, тим не менш, людинка зробить, що дешевле буде. Буде просто дешевле. Але, знову таки, ми трошечки вже проходили почти похожу кампанію, коли видали там гроші з якихось там, не знаю, по тисячі вроді би, да?
Ага.
Видали гроші, а потім країна звалилася совершенним образом в якийсь дефолт.
Так.
От. Тобто тут є хороші задумки, але ці хороші задумки приводять, я не буду називати, як називається карта, а от ці хороші задумки приводять до того, що країна зовсім сидить, о, така, знаєте, із серії клята м'ята бита, в синяках уся і все. Тобто, з одної сторони, хорошо для народу, народ буде дуже радіти, да? Но при этом, не задумуючись, куди впаде далі країна через декілька, наприклад, там, ну, місяців, може ні, а років так точно.
Так, хороші погляди, союзник. Ну, давайте так. Людинка, як домовляться про контракти, да, совершенно да. У Юлі є хороша. Давай, сейчас. У Юлі є хороша черта, вона дуже хитра.
Угу.
Вона дуже хитра, тому що карта мошенник. Женщина, жіночність їй допомагає пропіхнути некоторі штуки, але тут ханжа, тут ханжа, тут, ну, тут красавица. Що хочу сказати, Юля то дуже хитра, але Юля не дуже далекоглядна. І Юля не дуже далекодумна. Вона видає дійсно інколи хороші, хороші штуки, но при этом не думая, як воно буде далі, як це повпливає далі. Там логічні цепочки це називають там і так далі.
Угу.
Тобто людина не зовсім дальноглядна. І що то в мене таке дивне відчуття. Якщо до влади, наприклад, приходить Юля, ми з вами кудись відкотимось. Ми з вами не в прогрес, ми з вами відкочуємось.
В регрес виходить.
Да, тобто ми з вами совершенным образом возвращаемся, как будто там в якийсь, знаєте, условно 2015, умовно говорю. Тобто ми йдемо не в прогрес, ми не в розвиток йдемо, а в лучшем случае ми стопоримся, в худшем ми відкочуємося. Ну, про схеми тут же говорити не буду, тут воно в принципі своєму є.
Угу.
Мошенник, повторяю. Диявол, спутник, задира. О, господи, секунда. Це ж треба вічно якійсь собаці позвонить.
<laughs>
Так. Па-па-па-па-па. Єдине що, у Юлі дійсно прекрасне, это, вот это, як і у Притули, ну, у Юлі поменше, звісно, у Притули більш розвинуте, это договориться.
Угу.
Домовленості. Ми вміємо домовлятися, ми вміємо розмовляти, ми вміємо на що-то соглашатися, що-то продвигати. А вот тільки вот эта недальноглядность дуже-дуже порте все.
Зв'язки були, зв'язки є, тільки ці зв'язки поки що в такому собі підвішеному стані. Я не скажу, що вони по-нормальному функціонують. Можна знайти, так сказати, концы Петра Порошенка в Росії, але це на даний момент не працює так, як працювало раніше. Навіть в 2014 році, в 2015-му за його часи правління.
А от про оці кінці, Кайно, про оці кінці, про які ви говорите, це кінці суто в політичній площині чи в бізнесовій більше?
Бізнесове.
Угу.
Пентаклі. Тобто ми аля, давайте так, не то щоб дружимо, в нас є зв'язки скоріше заради бізнесу і заради того, щоб він собі далі працював. Скоріше бізнесові, не скажу, що прямо точно політичні.
Угу.
Ми дуже хороші, дуже прекрасні друзі. Пам'ятаю, як і той раз теж випадає ієрофант. Тобто це мій радник, це людина, думку якої я буду питати, наприклад, альтернативна думка, це людина, з якою я можу щось розробляти, продумувати, і це людина, з якою я співпрацюю і працюю. Це про дуже, скажімо так, близьку, прекрасну, крепку дружбу. І воно досі є. О, стосунки хороші. Може, тут сразу мир і кубок. Вип'ємо же за дружбу, знаєте.
Цікаво.
Точно так же рыцарь жезлов. Рыцарь жезлов завжди говорить про інформацію, про ідеї, про поривання, про настановлення і так далі. Тобто, скоріш за все, Петро Порошенко може, давайте так, поднатаскивать даного кандидата на якісь виборчі процеси, тобто розказувати кухню изнутри, так сказати.
Угу.
А от на якісь такі виборчі процеси, як воно працює, як лучше підійти до справи, лясим трясим, белим красим. Возможно, Навіть деяке фінансування. Шістдесятка пентаклей падає, тут у нас семерка пентаклей, а тут у нас розработка планів. Тобто може бути дійсно кооперація.
Схеми, схеми. <laughs>
А може бути кооперація або як наставник, або як той, хто вкладає в предвиборчу кампанію. Пропав.
Заканчуємо. <laughs>
<laughs> Блін. Як Юля говорила, пропало все.
<laughs> І смішно, і грішно, чесно кажучи.
Мать честная. Я його майже ніколи не розглядав як людину. І тепер я розумію, чому. Перша карта – хищник, вторая – дьявол, третья – террорист.
О, Господи.
Ладно, по порядку. Четвертая, ну, якби повія, но, в общем, там своє значення. Третя, п'ята – придира і, короче, шоста – монстр.
Страшне, Господи.
Ну, то есть у нас тут всі активно-агресивні карти просто в ряд. І одна просто посилює іншу.
Угу.
Якщо, давайте так, дурной пример очень заразителен. І я думаю, що саме цей кандидат піде скоріше шляхом, ну, своєродного Путіна. Це про узурпацію влади.
Ще один диктатор?
Да.
Угу.
Причому країна буде в достатньо їжових рукавицях. Якийсь, давайте так, контроль. Мені тут більше саме про контроль. Это, знаєте, не шагу вправо, ні шагу вліво. Це навіть, я би сказав, тут скряга падає. Скряга завжди інколи про емоції. Ну, в даному випадку ми говоримо і про людину, да, на емоції достатньо скудний, по-перше. По-друге, скряга – це ще й про жадність. Я думаю, що при цій людині ми будемо бачити найбільше в історії податки.
Все в казну.
Да, в казну, ага, да. Людина дуже самолюбива, людина дуже амбітна, людина дуже, давайте так, оптимістична, тільки його оптимізм трошечки іншого соусу, ніж, наприклад, наш з вами. Падає королева, падає бунтар, тобто я навіть не хочу, я вже розумію, що би було з країною, але не хочу навіть представляти і це говорити. Ну, давайте так, самі про цю людину я не буду багато говорити, тому що, ну, самі розумієте, <clears throat> в общем-то. Але по картам ви можете зрозуміти, вже по настрою внутрішньому світу людини, ви можете зрозуміти, що то би було. Чем-то, знаєте, мені ще похоже, чем-то на Ким Чен Ина.
Отак от навіть.
Очень чем-то похоже прям. Причому в нас, скоріш за все, давайте так, середнього класу, як такового, в нас би не було. У нас би були бідні та багаті.
Угу.
Менше, ніж у Юлі. Набагато менше, ніж у Юлі. Ну, дуже набагато менше, ніж у Юлі. Не скажу, що зовсім без шансів, але тим не менш, да, тут прям, давайте так, тут прям люди з палками, знаєте, виходять, якщо він посяде то місце. Я більше буду говорити про нейтральність.
Навіть так.
Да. Якщо ми не говоримо про, давайте так, у деяких людей патріотичність заключається в, наприклад, в зручності проживання в країні. В деяких людей патріотичність заключається в кількості зароблених грошей в Україні, да, і не в Україні, а в будь-якій країні.
Угу.
Да? Тобто, якщо мені тут буде незручно, я поїду в іншу країну, де мені буде зручно.
Тут більше, давайте так, тут більше впливатиме якість життя на вибір, да, людини. От, тут буде більше впливати якість життя, якість того, як я можу рости, як там, не знаю, бізнесмен, як я можу рости, там, заробляти і так далі. Тут більше от про це. Тут патріотизм, ну, знову ж таки, чим більше мені зручно, чим більше я можу, скажімо так, розростися, тим мені, звісно, буде краще, і тим більше я буду боротися за права даної країни, тому що що? Тому що мені тут добре, мені тут зручно, да. І якби втрачати чогось я тут не хочу. Я хочу тільки там прибавляти в свої владіння. Так, амбіції є, вони в неї не полишалися ні на жоден день. Шансів небагато. Десь по шансах вона по шансах прям, ну, десь біля, ну, знову ж таки, дивлячись, що вона ще зробить, але поки що, тому що ми продивляємося на стан на даний момент по шансах. По шансах вона десь, ну, трошки менше, ніж навіть Притула.
Зрозуміло.
Ну, от, поки що так. Що вона викине далі і що вона буде говорити далі, оце вже може... Ну, давайте так, підвищення шансів в неї, в принципі, теж випадає. Я думаю, що вона може або щось видати, або що-то розкрити такое, що народ скаже, нічого собі, все, Юля, ми тепер тобі віримо.